От ви зараз можете для себе виокремити якісь ключові такі от аспекти, де, на вашу думку, наша держава ухвалила хибне рішення? От тоді, на початку нашої державності.
На початку нашої державності мені пощастило, я просто знав В'ячеслава Чорновола. Тому що був молодим дипломатом, тому що він, до речі, в Фінляндії тоді консулом працював, він якраз приїздив на один з європейських форумів, коли його запрошували. Ну так мені пощастило. Я тоді з ним просто зустрічав його як консул. Ясно, що всі побоялись, бо з посольства інші мається на увазі. А консулу чого боятися? У мене робота з людьми кожен день. Куди мене виженуть? До людей, я і так з людьми. <laughs> А якщо серйозно, то і це спілкування, ця повага, коли я почув і відчув його людину особисто, він же тоді очолював Народний рух України, він справді був тим політиком, яким Україна, якби обрала ту і таких політиків, як Чорновол, Народний рух, тобто патріотів українських, то тоді б ще в 96-му ми б, як знаєте, звернули не туди, тоді б ми звернули туди. Туди мається на увазі на захист України, національних інтересів, наших героїв, європейської інтеграції, членства в НАТО і все те, що зараз сумніву не піддається, що зараз в суспільній думці підтримується, друже.
Може, і війна б тоді повномасштабна Росії розв'язана раніше. Може, і Росія б тоді і раніше війну розв'язала?
Ні. Тоді б Україна була б сильніша і готова. Тоді б Україна не передала, наприклад, ракети. Кому? Росії.
Да, які потім полетіли по нас, між іншим.
Типу за газ. За який газ, що газ. Тоді б ніколи не запустили Чорноморський флот Росії в Крим. Ну, я ці угоди розривав кожен раз, як тільки повертався до влади. З 2007-2008 року ми розриваємо угоди з ФСБ і виганяємо з Криму російський флот. Повертається, до речі, на виборах, після виборів, повертається Янукович, партія регіонів і партія комуністів до влади в 2009-му. Що вони роблять? Повертають. Ось де, знаєте, це вже навіть не шальки терезів, це абсолютно протилежні вектори розвитку. І приємно це або ні, але дерево влади України до 2000, я думаю, до революції, до помаранчевої революції навіть, я б так би сказав, до помаранчевої революції в дереві влади була абсолютно така гниюча гілка, яка називається Компартія, як називалася Комуністична партія. Вони мали надзвичайно агресивну фракцію в парламенті України. І разом з партією регіонів вони влаштовували всі ці шабаші антиукраїнські, причому хизувалися цими. Для тих, хто цього не проходив, я проходив, наймолодший тоді голова СБУ в 7-8 роках я приходжу в парламент, мене викликають в парламент і розривають хто? Комуністи і партія регіонів. А знаєте за що? За те, що російський газ вони вважають, що ми, Україна, має платити і боргувати Росії. А я кажу, що він в наших газосховищах, як голова СБУ, стверджую, що він є українським.
Це не просто газ, там 11, здається, мільярдів кубометрів. І так в кожному питанню. Вони за Росію і російські наративи, і не просто наративи, а інтереси. Навіть ті люди, які в українській владі виступають, відстоюють протилежні інтереси, тебе викликають в парламент і знімають, розривають політично, особисто і так далі. Нічого приємного в цьому бути патріотом в 98-му, 9-му, 9-му, 2000-му навіть роках для людей на високих посадах не було. Це була боротьба у власній країні за власні українські інтереси. Розумієте, про що, як проростало дерево влади України?